Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один ранок. Вчора повернулися ми від Олексія Саєнко. Дякую вам за класні коментарі. Дякую за підтримку. Зробили дуже важливу справу. Сьогодні працюємо зранку зараз по накатанні. Думали все це діло зараз спланувати, бо треба було їхати на Куп'янськ, але поки там хлопці відмінили нам поїздку, тому що вони не мають можливості з нами зустрітися. Ну, то таке, то зробимо. Головне, щоб з хлопцями все було добре. Автомобіль Ниву, яку ми купили з Олегом, ми її будемо віддавати в 30-ту бригаду, а сьогодні ми будемо їхати на столицю до їжачка забирати дві Л-200. Дві Л-200 для 3-ї штурмової бригади. От. Завтра поїдемо по курчат до Наталі, до бройлерної королеви. Хоч я з нею договорився, я думав, що сьогодні на ніч буду виїжджати на Куп'янськ і поїду сьогодні, заберу, щоб мені скоротати час. Ну, але не поїду сьогодні. Чому? Тому що хлопці відмінили поїздку і у мене тепер є час, ну, не треба галопом по Європам. Так що працюємо по накатанні. Ще запалюємо газову плитку нашу. Опа, і хай нагрівається, а ми розрізаємо нашу почеревинку. Рубрика наша огляд нашої продукції, нашої свинки, тобто яка вона в нас буде. Ну, фактично всі однакові, один раз тільки була у нас така жирненька свинка. От. А так, в принципі, такі середні, такі, як книжка пише. Тобто, ну яка книжка? Те, що нам подобається. Так що зараз нарізаємо заготовочку, приакурачуємо нашу почеревиночку, хай вона охолоджується. От, я думаю, що якась баночка в нас залишиться. І ми розіграємо її в п'ятницю в прямому ефірі в лотерейки. Так що, хто ще не знає, можете приєднуватися. Ми збираємо таким чином на наші Збройні Сили України і закриваємо ті чи інші питання. О, так що відбиваємо бочки, а й трошки на халтурові. Шкурочка отака наша з мішковинкою. Тільки що хтось мені написав у коментарях, що, ну, ще під старим відео, що як спалюєте мішок, так потрібно на жар кидати цукор. Ну, не знаю, треба буде якось провірити. Так що Наскільки це буде ефективно, ну це для того, щоб колір прилипав. Ну, ми мажемо олією, потім ложимо мішечок і спалюємо. От, в попередньому відео я це показав. Так що ми показуємо наші сільські будні, які вони є в теперішній час. Тому що, ну не знаю, докричатися не можна. Я розумію, що, як там кажуть, що якщо людині нав'язувати і людина цього не хоче робити, то просто вона робити цього не буде. Тим паче так, якби це людина робила від чистого серця. То таке діло. Ну, але все одно приємно, хто із блогерів десь приєднується. Хай самі не відкривають збори, але десь поділяться постом, і то вже є добре. От. На даний момент зациклений на цих всіх моментах, тому що дуже багато потреб, і коли ти цим ділом займаєшся, то постійно до тебе хтось телефонує. Ну, понятно, що голова буде цим забита. Да, Леся Петрівна?
Так і да.
Таки да, каже. От. І після кожної поїздки ти просто, <laughs> ну, не знаю. Ти не можеш прийти до тями, в тебе думки тільки одні. Казав, трошки салка буде даже.
Добре.
Це добре?
Угу.
Так що нарізаю. Бачите, Леся Петрівна прийшла вже контролювати Шелудька, щоб смажив їй таранчук. Каже, вже начебто і з'їла. Та я.
А ти можеш мені не пожарити оце ці?
Не можу, в мене не буде що жарити таранчук тоді. Я поки дочекаю тут, тоді я грудину поріжу.
Ну хоча б одну остав. Ні, вона замовлена.
Ну, так оприділися тоді. Ти хочеш і таранчуку, щоб я нічого не різав.
Ні, знаєш, що я хочу попробувати?
Філейку не бери, пафину не бери. Що?
Ну, посушить, бо я джерки буду робити.
Кого? Таке? Так там же ж одне м'ясо. Так само візьми кусок почеревини десь все.
Ну, малі. Ну, кусок почеревина то не то. Надо, щоб було більше м'яса.
Ну так зробиш генеральське.
Ладно, все.
Ти мені ламаєш мою схему.
Я поняла.
О. Бо поки м'ясо приїде, мені ж треба посмажити, щоб був таранчучок. Так, зараз буде. Хтось мені там писав, та менша манди, бо сковорода горить. Так моя ж сковорода горить, і я ж мандю. Це ж моя робота така.
То все так задумано, так должно бути.
Да, це в мене мій канал, я собі працюю. Що там, почки почеревину будемо жарити, ні?
Ні.
А?
Ні.
Не будемо? Не хочеш? Якось уже ж як, ну якщо я хочу, то це не вважається. Треба спитати у Лесі Петрівни.
Ну, якщо ти хочеш, то жарь.
Лесі Петрівни.
Да ладно.
Та я не хочу. Якби ти хотіла, то я пожарив.
Не хочу.
Каже, та тобі не вгодиш, да? Так. І так не так. І так не так. Так що зараз нарізаємо заготовочку. Ні, потім по-любому м'язками додамо. От.
Трішечки. Ну а зараз кидаємо, треба що вже кинути на сковорідочку і розріжемо нашу підчеревинку на запчастинки, хай вона охолоджується. Потім покажемо, які у нас задочки, які лопаточки. О, так що такі справи. Важко. Голова димить, ще вчора перемерзли. От, їздили ми вчора ввечері, зустрічали героя, да трохи довго ждали і поперемерзали. От. Опс. О, так. Це можна загружати, хай шкварчить. Так, сковорідочка наша ще навіть не димить, а ну. О. Так що процес пішов. Будні Шелудька. Ну, а почеревинку нарізаємо на полосочки. Ми так це робимо. Оставив я Лесі Петрівні один косинчик. О. Ну, хороша почеревиночка. О. Така м'ясненька. Так, почеревинка вообще огонь. Огонь.
Це добре.
Ні, вона класна. Диви, яке одне м'ясо. Так. Зараз поки це охолоджується, поки там калюха займається, ми зараз наріжемо цибулечки, положимо під черевинку, хай охолоджується. Таранчучок шкварчить.
Я вилку зараз принесу.
О, ложечку. Опа. О, класно вообще. Так.
Ага.
Ось тут диви, який кусок. Ну що можу тобі все зрізати. Оце на таранчук, а це на тушку.
Хорошо. У мене якраз сьогодні буде биток.
Оце буде тобі, оце вже буде генеральське, чуєш?
У мене сьогодні буде биток, просто то я.
Ось ти бачиш?
Ага.
Оце генеральське.
О, це то мені оставить, да?
Да, бо я один кусочок тут.
Хорошенький.
Хороший?
Да.
Ну, бачиш.
Ні, мені просто інтересно дійсно, яке воно вийде. Я думаю, добре.
Сушене м'ясо з салом, типу, да?
Да, ну сушена почерьовка, казала Мар'яночка.
А що, хтось вже сушив, да?
Ну, вона казала, що пробувала когось.
Ага. Ага. Я тебе прошу.
Я його замариную разом з битком, а потім посушу, побачимо, що вийде.
Це типа як джерки, да?
Да.
Подивимося. Так.
Я не скажу, що сало там буде здоровецьке, це на лопатках буде більше, а так буде стандарт. Не так.
Та сало треба забити.
Ну, сало це є дефіцит. Бач, люди пишуть в інших регіонах, ціни немає.
І оце тут на два. Черевину надо.
Там людина пише, не може продати бройлера. Я кажу, ну ми в своє время, коли розпочинали займатися бройлером, нас теж його не сильно там що брали. Але в нас була морозильна камера, і ми завжди різали. І якщо навіть ми не продали, то ми б його положили в морозиловку. То якби в нас би не вийшла реалізація, то ми б його просто за деякий період часу просто б з'їли. Це так само, як є люди, які тримають там бройлера один раз за сезон або два, і просто його заморожують і використовують там. Дітям дають, самі їдять. О, да.
Давай, село заберу.
Тобто, але в період є люди, ну, беруть і заморожену курку. Ну, людина, якщо купляє там 10 бройлерів, то він же ж не купляє їх і не з'їдає за один день. Понятний перець, що він його розбирає, там, заморожує, чи ціляком заморожує. Ну, тобто, так само люди беруть і заморожену курку. Ні, ну понятно, якщо хтось боїться, ж думає, що туди води напхали і заморозили, то це вже 13 питання.
Так, що у нас там зі студіла?
Так. Так, процес пішов. Так, водички попить, щоб вже в горлі дзеренчить. <coughs> Померемердали трохи.
Да, дівки вони вже сходили.
Так, поки є час, зараз цибульку поріжемо. А де то баба принесла зараз це? Сіль Артемовську.
А, я не знаю, да. Да, в неї вдома була.
Ну, знайшла наша Надія Анатолівна сіль Артемовську. Це вже як, не знаю, раритет.
А це ти купував сіль? Оце?
Де?
Оце крупна така.
Ні. Я взагалі не знаю, що це за сіль. А де твій?
Ось така крупна.
Хороша?
Ні, ну смотря для чого.
Ну, для посолу хороша, да?
Да, для посуду, да.
Так що нарізаємо цибульку, поки у нас є хвилинка. А потім будемо розбирати, поки Калюха там те все сало розберемо, покажемо, як воно виглядає. Так що пробуйте, реалізуйте, не критикуйте людей. Особливо мені дуже подобається там ціна. Чому ми не хочемо говорити ціну? Тому що в різних регіонах різна, і кожна людина може продавати по-різному. Одна там людина продає машину таку саму за 6 тисяч доларів, одна за 5, одна за 10.
Ну, по-перше, це стан. От, цієї машини. Так само і по товарам. Кожна людина вибере собі те, що їй подібне. Це якби я робив якусь рекламу, що я його продаю, реалізація, то я б сказав би, там наголос сказав би ціна. Ну, а людина вже потім би думала, дзвонить, писати чи не дзвонить. Так що можете поки не дзвонити. Тому що нічого у нас лишнього не. Ні, оселедця можемо продати, да? Що зробимо? Скільки? 150 гривень банка півлітрова, да?
130.
130? А я хочу 150, тому що 150 заокруглив, да і все. Треба хоч відбивати те, що закладати. Для того, щоб... О, Леся Петрівна вже снідає, бачили? Ото, все, тільки сковорода запахла. Сама головна задача, щоб Леся Петрівна поснідала. Все остальне то ерунда. Сьогодні зранку мені вже Рома скинув Пилипенко коротеньке відео. Каже, у мене сьогодні другий день народження.
Да. Сьогодні його дружина, до речі, до нас приїде.
Да?
Вчора дзвонила.
Машина покоцана і стекло переднє розбите. Видно, що двері ну, типу, осколком прошиті. Ну, коротше, те саме, що ми привезли вчора, тільки трошки менше і приїхало воно. І каже, що Шелудьківська резина. <laughs> Бляха, страшний. А люди просто не всі розуміють. Ні, мабуть, люди розуміють, то тільки не люди не можуть зрозуміти, що це стосується кожного із нас. Тому що це не десь там, а це у нас. Це тільки, як там, час. Якщо нічого не робити, то буде воно і тут. А подивишся там того телевізора, все ж так красиво, все так класно. Спілкуйтеся з хлопцями і дівчатами. Я скажу, як мені сказали, що зараз дівчат йде більше в армію добровольцями, чим хлопці. Ну, хлопці взагалі не йдуть добровольцями. Одиниці. А дівчата йдуть. Це такі жінки, нам мужикам до них далеко срать. Ми слабаки. І це є правда. Ну, але не кожен може це осознати. Так. Все, цибульку нарізав, Лесю Петрівну вже годую. Правда, вона вже доросла сама і з рук її годувати не потрібно. От. Але воно снідає. Да, ти хоч здоровкалася?
А це що, вже друге відео?
Да.
Доброго ранку.
Да. Смачного Лесі Петрівні. От, їсть таранчучок, моя квіточка працьовита. І отака наша підчеревинка, друзі. О, от така красота. Реально почеревина бомбеловська сьогодні.
Ну і сковородочка наша шкварчить. Ну і Леся Петрівна не бурчить, бо жує таранчук. Це є дуже добре. Так що як там, за хорошою жінкою і чоловік у неї хороший, і за хорошим чоловіком і жінка молодець. Так що отак, далі буде. Братани привезли вже свиню під контролем патрона. Да, патрон? Під контролем патрона приїхав кабан, вірніше. Це ж кабан був, Коля, да? О, кабанчик приїхав і Колянчик нікому не дає вигружати свинку. Красава. Ми зараз стібанемо кусок м'яса і все буде добре. І будемо смажити далі таранчук. От, подрізаємо пафини, щоб патрон не з'їв. Водитель у нас в новій каски. <laughs> Да? Каска хороша. О. Так що рулим. Ну що, друзі, процес іде, Леся Петрівна каже, да, ще й досі снідає, каже, якщо хочеш печінки, то бери, каже, і жарь.
Ще досі їсть?
Так що одрізала мені шмат кохана печінки з почками. Так що Шелудько щось на старість мене починає нагрібати, хоч я печінки ніколи не любив. Так що, ну і ми вже, Леся Петрівна вже поснідала жариночки, і ми додаємо сюди тепер м'яско. Калюнчик ще воно вже йде пить каву, вона п'є каву, а потім буде викатувати. Ну, а я потім в процесі поріжу салко і покажу, яке у нас буде салко, яке м'яско. Буде такий відеозвіт для наших клієнтів, можна так сказати. Філеєчки, звісно, бомбейловські. Прикольненькі. О, чотенькі. Є таке діло. У нас є таке телефончик у карманчик.
А то не мій случайно в карман?
Ні, то Леся Петрівна, то я тільки що з Юрою балакав. По ниві. Так що працюємо в процесі паралельно підготовці автомобілів хлопцям. О. Так що рухаємося далі. О, таранчук жариться. Леся Петрівна воно ковиряється. Що ще ні? Мій котик ще й досі не наївся, мій маленький.
Що вже?
А? Що каже?
Що вже?
Що вже? Снідай, снідай. Тобі треба енергія. Так, такі пафиночки теж потужні.
До речі, наоборот, я коли поїм, то воно в мене щось пропадає.
Що?
Енергія.
Енергія? То що треба їсти регулярно, щоб енергії хватало. А то ти поїси, в тебе вся енергія пішла для того, щоб перетравити їжу.
Спать хочеться тоді. Але ж ти тоді добре встаєш. Ну, не завжди, звісно. Бувають такі моменти, що навіть поїсти не добре. Що ти, з телефоном можеш брати? Ну, та мій телефон.
Твій. Я вроді би і я свого десь тут ложила.
Та я не брав твій телефон, а що ти?
Де ж я твій діла?
Це вже Леся Петрівна не до мене.
На кухні, мабуть.
Можливо. Опс. Так що результат.
Тепер тобі цибулю треба ще обчистити.
Так там дві цибулини. Ще на таранчук. Два нас два таранчука буде. Один буде печінка. Серце сьогодні жарити не будемо. От що так людина живе і смакові якості міняють? Може, це стресова ситуація, Леся Петрівна? Може таке бути?
Не знаю.
Ну. Що ти, Колька, кажеш? Тебе вкусові якості міняються, що там от того не їв, потім їси.
Ні.
Ні? Все їси, так? Да?
Почти.
Почти. Красавчик. Все, рухаємося. Так, друзі, процес іде, вже дві лопаточки лежить, зараз буду їх розбирати, задочок. Почеревинка вже охолола, підкинув, дві пафиночки, дві філеєчки, таранчучок з печіночки трошки прогавив, підгорів. Ну, я таке люблю. І наш таранчучок. Тут у нас отаке салко, доволі прикольненьке сьогодні. Даже є у нас, ну, на три пальці нема, звісно. Ну, десь саме товще. Ну, а так, звісно, класнюче сало, бочки. Це у нас передочки, то задочки. Ну, а це товарне сало, бочки. Так що розбираю м'яско, далі покажемо. Ну що, друзі, свинка наша на столі. Я фактично вже задачу номер один виконав. Калюха теж. Лопаточка наша тут.
Хай вона остиває.
Биточок Леся Петрівна ошийок один кусок вже забрала. Треба дуже срочно, щоб він охолов. Ребро наше, задочки, почеревинка, обрізочки, пафиночки, галяшечка лежить одна, комусь готова. І тут у нас славнозвісний таранчук. Все-таки їх два. Таранчук традиційний наш шелудьківський і таранчук, щоб не змішувати, бо дівчата не люблять привкус почок і печінки. Так що ми на цьому будемо завершувати відео. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, критикуйте, що хочете, те робіть. Але бажаю всім здоров'я, миру і добра. І щоб була у вас хоча б така повна засмальцьована сковорода. Всім пока-пока.